Вітаю вас, мої любі леви! Сьогодні ми з вами подивимось, що очікує на вас у квітні місяці двадцять четвертого року. І розпочнімо із вашої основної карти місяця. І у вас це дух літа, розширення, експансія. І на цій карті, бачите, дозрівають якісь плоди, яблучка, напевно, на дереві. І це така експансія, коли ви дозріває певний врожай. Ви виростили певне деревце із якогось зернятка. Це може бути якийсь ваш творчий проєкт, ваш бізнес, ваші якісь досягнення на роботі. Це може бути також, звісно, вагітність або народження дитини. А якщо це творчий проєкт або бізнес, то він масштабується на цьому етапі, тобто вже дозріває врожай, іде певне розширення, або ви стаєте більш впливовою особистістю, наприклад, якщо ви інфлюенсер у соцмережах, росте кількість підписників, або росте кількість клієнтів, із якими ви працюєте. Тобто розширення сфери вашого впливу, вашої популярності, вашої затребуваності. І також разом із цим розширенням, яке є, звісно ж, приємним і радісним, і я бачу, що ви працювали довго доволі задля того, аби цей врожай настав, так, аби він дозрів все ж таки. Але разом із тим приходить і розширення відповідальності вашої, я чую для вас. Але давайте візьмемо ще карти, аби дізнатися більше про ваш квітень, любі леви. І зараз я візьму карту зі своєї власної колоди, яку я нещодавно видала. Це колода присвячена емоціям і відчуттям. І подивимось, що тут у вас. У вас тут турбота. Турбота. Давайте прочитаємо, що вона каже. Вона каже: вони потребують вашої уваги. Я тут, щоб допомогти вам захищати та підживлювати те, що ви цінуєте. Захищати та підживлювати дуже резонує із вашою першою картою, бо це, знаєте, як фермер, коли він вирощує свій врожай, врожай починає дозрівати, то він має піклуватися про свій врожай, захищати та підживлювати, захищати від е, е, шкідливих е, всяких шкідників, так, ці дерева, цей врожай. Також підживлювати, тобто якісь добрива, воду, сонце, умови створювати, аби ці рослинки дозрівали. І зібрати, власне, цей врожай – це також праця і також турбота. І тут, знаєте, турбота така йде Це не негативна турбота, як клопоти, так? Це така турбота, коли ви любите щось і ви хочете попіклуватися про нього. Попіклуватися. І це мені говорить про те, що ви любите оцей свій врожай, що це розширення, якого ви хотіли, над яким ви працювали, і яке як дитина для вас. Якщо це не справжня дитина, не справжня вагітність буквально, то це як дитина ваша творча, так? Як ваша ментальна дитина, як іноді кажуть, ваш якийсь проєкт, ваш бізнес, ваші цілі, ваші мрії, можливо, ваш будинок. Щось таке, що ви любите, але разом із тим це у квітні потребуватиме вашої турботи, вашої уваги і ваших сил, і певні обов'язки на вас накладатиме. Ось таке я чую для вас. Так, давайте ще візьмемо карти, аби дізнатися більше. Від іншого оракулу у вас а, співи. Хм. Так, я бачу, що, ну, по-перше, я бачу квіти, і в неї квіти в волоссі. Це якийсь період такий розквіту, коли люди бачать врешті результати вашої праці. Тобто назовні виходить і розширюється, так? Ем, розширюється, ну, і кількість, власне, людей, які бачать результати вашої праці, які бачать вас, які чують вас, бо тут співи, які чують вас. Можливо, ви щось за допомогою свого голоса передаєте чи просуваєте якось цей ваш проєкт якийсь, ваш врожай. А, а якщо навіть ні, то в квітні вам доведеться більше спілкуватися і більше говорити задля того, щоб, ем, щоб потурбуватися, попіклуватися про цей ваш врожай, цей ваш проєкт. Доведеться більше спілкуватися і говорити. Хм. І також це ж не просто говоріння і співи, це саме виспівування мантр, так, тут мається на увазі. І це про певний баланс. Напевно, що ці турботи і це розширення, воно може трошечки вас застати врасплох, скажімо так. І це може бути трошечки занадто для вас, як сюрприз, знаєте, що це з одного боку ви хотіли, щоб це сталося, ви мріяли про це, але коли це сталося, ви почуваєтеся не готовим до такої кількості впливу, до такої кількості якихось справ, які треба робити, аби цей врожай дозрів і аби його зібрати потім. І вам потрібно вчитися у цій ситуації буде тримати баланс, заспокоювати себе, тримати цю внутрішню гармонію, можливо, ви будете медитувати або співати мантри в буквальному сенсі, задля того, аби збалансувати себе і трошечки заспокоїтися. Бо тут буде багато чим зайнятися із цим врожаєм, повірте, і багато емоцій може бути якихось з цим пов'язаних для вас незвичних, бо ви у цій саме ситуації з цим проектом ви вперше е, у, на такому етапі, коли так розширюється сфера впливу, коли стільки людей бачать результати вашої праці, і на цьому етапі дозрівання і збору врожаю ви вперше. І він, він дійсно великий, цей врожай. І ви навіть думаєте, чи є в мене кошиків достатньо, щоб скласти усі ці плоди, які дозріли. Знаєте, от такі, такого характеру клопоти у вас у квітні. Візьмемо ще таро карти, аби дізнатися більше. Да, <laughs> дев'ятка жезлів. Ви трошечки у паніці будете, бо, ну, ви, ви не очікували, напевно, настільки хорошого врожаю, <laughs> настільки хорошого і могутнього результату. Ви його хотіли, але ви не були готові, ви з цим стикаєтеся вперше, і ви тепер переживаєте. Це ж потрібно швидко це зібрати, а то ж воно може спортитися. А де мої кошики, коли, куди я буду збирати ці плоди? А чи встигну я, чи може мені потрібна допомога чиясь, аби ми встигли це зібрати? А як захистити це від якихось пташок, які прилетять і будуть клювати ці плоди, поки я їх збираю і поки я шукаю кошики? Ну, знаєте, такого плана думки. Але, незважаючи на цю вашу паніку, ви зможете подолати цю ситуацію, бо вона перестрибує тут, бачите, я це відчуваю тут як фінішну цю е, стрічку, вона перестрибує її, вона в паніці, вона не розуміє, як вона це зробила, але вона це зробила. І у вас може бути також таке враження від цього врожаю, ви можете не розуміти навіть, як він такий виріс чудовий, як це сталося. І знаєте, можливо, до цього ви багато працювали над чимось, щоб воно вийшло і воно не виходило. А в, в цьому випадку це вже як розплата за всі ці минулі роки, коли ви старалися. Тут вже буде все швидко, навпаки, дуже швидко. І ви не, навіть не будете розуміти, що з цим робити, і будете трошечки панікувати. Так, ієрофант – це карта про обов'язки якісь, про серйозну відповідальність, про, можливо, офіційне якесь оформлення. Можливо, вам потрібно буде через те, що це досягло якогось рівня розвитку, так, оформляти, не знаю, чи якогось приватного підприємця, так, як коли доходи там вже починає приносити якесь наше хобі, то треба ж якось це все правильно, офіційно оформити.
Чи може бути для когось із вас це може бути і про стосунки, наприклад, так? Наприклад, що ваші стосунки врешті будуть такими прекрасними, що ви будете готові офіціально стати дружиною і чоловіком. І це також для вас в новинку, і в такому разі вам потрібно буде це офіційно оформлювати, ви будете також не знати, що робити. Або, наприклад, ви все життя мріяли купити квартиру чи будинок, і вам доведеться це офіційно якось на себе записувати, цю квартиру, так? І ви будете трошечки в шоці, бо ви ніколи цього не робили і не знаєте, що з цим, власне, робити. Але у вас є помірність. Є помірність, і це добре. І це якраз таки свідчить, що ви зможете впоратися з цим уроком, бо помірність, вона і є про внутрішній баланс, так? Про... Зараз трошечки посуну, щоб все було гарно. Помірність, вона і є про внутрішній баланс, про те, щоб у ситуаціях таких не панікувати, а збалансувати себе, віднайти внутрішню опору і почуватися спокійно і гармонійно, і мати також терпіння, так? Бо деякі речі, ну, наприклад, ці яблучка вже дозріли, але ще має пройти час, аби їх зібрати, і тільки потім їх можна буде їсти, так? Тобто, так, ви вже на фінішній прямій, але потрібно ще трошечки терпіння, потрібно ще вам вміння розвинути, е, досягати цього стану внутрішнього спокою. Навіть у таких ситуаціях, я щось почула, моторошних, тобто вам буде то трохи страшно, <laughs> трохи страшно. Але ви зможете із помірністю і із співами досягти цього внутрішнього балансу. Паж жезлів, клас, це дійсно, ця ситуація, вона в вас викликає натхнення, ентузіазм, цікавість до життя, цікавість ще більше до цього проекту, аби розвивати її надалі, аби творити, аби створювати щось нове, аби дізнаватися щось нове, навчатися чомусь новому. У вас буде багато енергії на те, щоб із цим усім розбиратися. Енергії, цікавості до життя. О, і тут у нас башня раптово. Е, ну, знаєте, у вас такий хороший весь розклад, ну, крім того, що так, у вас є панічні емоції, але насправді я бачу тут, що ця башта, вона не говорить про якісь погані події, вона говорить більше про несподіваність і неочікуваність.
цього всього, так? І через це це шок. І, ну, особливо вона тут під ієрофантом. І це може бути про це офіційне оформлення, що воно стане для вас шоком. Ви будете не розуміти, ну, як це так все швидко, несподівано сталося, і хоп, ви вже приватний підприємець, і хоп, ви вже офіційна дружина чи чоловік, і хоп, і ви вже батьки, е, у вас є дитина, або ви маєте своє житло, у вас є будинок. Тобто це буде сюрпризом. Ця ситуація вас здивує, і через це ви будете трошки в панічному стані. Але м, лицар кубків наприкінці і разом із помірністю мені каже, що ви будете дуже любити оцей ваш врожай і, і турбота, власне, тут. Це лицар кубків, це пропозиція нової любові. Ви будете любити ваше життя. Ви полюбите ці зміни, які в ньому сталися. Просто ви про них мріяли, ви плекали, ось оце таке слово підходяще до цієї турботи. Ви плекали цей врожай, ви піклувалися про нього, про цю вашу мрію якусь, про цю вашу мету. Ви дуже хотіли цього, але просто спосіб, у який це реалізується, вас шокує, бо він буде дуже несподіваний, дуже швидкий, і ви матимете багато справ через це, багато якихось обов'язків ще по ієрофанту може бути. Це про те, що це серйозний обов'язок ви на себе берете, так? Ну, наприклад, як коли ви стаєте батьком або матір'ю, ви цього дуже могли хотіти раніше, але тепер ви розумієте, що яка це відповідальність, який це обов'язок на все життя, так? І це може шокувати вас, раптовість цього. Але ви загалом ви про це мріяли, ви будете любити це, ви будете любити цю річ у своєму житті, або цю дитину, так, дитину настоящу, справжню, або ментальну, творчу вашу дитину. Ви будете любити своє життя, яким воно стане цього квітня. Любі мої леви. Хм. Клас. Класний розклад у вас. Пам'ятайте про ваш урок, тримати баланс, гармонію, внутрішній спокій. Цього можна досягти шляхом медитативних практик, у тому числі. І тоді, ну, якби ви пройдете це випробування останнє, останню фінішну стрічку ви перескочите, і все у вас буде добре. Любі леви. Що ж, якщо вам сподобався цей розклад, ставте йому лайк, пишіть у коментарях, що ви думаєте з приводу всього цього. І, звісно ж, підписуйтеся на цей канал, аби не пропустити мої наступні передбачення. А я бажаю вам всього найкращого. Бувайте, любі леви, щасливого вам квітня!